Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, уже є певні, так би мовити, наслідки знищення літака А п'ятдесят. Тобто ми можемо вже прослідкувати, як це знищена, знищення Збройними силами України вплинуло на характер обстрілів її. Так, ось уже декілька днів пройшло з того моменту, і ми можемо зробити вже певні висновки. Очі в лапках московської армії, тобто літаки, в даному випадку один літак А п'ятдесят, забезпечував практично всі, говоря по-русски, цєлєуказанія на всій території України. Так. Ми бачимо, що після того, як одного посунули, другий трошки відсунувся вже суто географічно. Так, уже е, літав туди ближче до Кубані. Так, якщо перший був присунутий до узбережжя Азовського моря північного, то наступний уже остерігався, але його й там дістали. Так, тепер що ми маємо? Ну, напевно, в найближчий час мають прислати, якщо вже не прислали, третій А п'ятдесят. А ось де він буде м, знаходитися, так, уже там, напевно, десь на Північному Кавказі, і що він зможе захопити тільки цю південну частину України. І ось ми побачили, на, якщо попередньо так, концентрація була обстрілів, це е, північ і захід України, це е, Київ, Львів, так, то зараз, е, схоже, я не знаю, але я базуюся просто на е, фактах, що до прибуття третього А п'ятдесят е, московити зосередили свою увагу, ну, на найближчих е, містах, так би мовити, до е, фронту. Це Дніпро, там Одеса, ну і інші міста, так, куди вони можуть е, дістати уже з допомогою, ну, конкретних дронів і іноді навіть артилерії.
Так. Так що ось е, значення цього літака А п'ятдесят, його не треба, е, як кажуть, применшувати, бо в нас так е, м, говорили, говорили про знищення, всі писали, цікавило всіх, чим знищили, так, як дотяглися, як там е, бачили чи не бачили пілоти, як летить до них ракета, показували, як е, вистрілювались ці всі е, теплові пастки, так там і не розібралися донині, то знищили ще один літак супроводу, який був, який був знищений у е, першому випадку. Так, ну, в крайньому разі підбитий. Так. І я не знаю, чи зможе він е, ще війти до строю, так би мовити, в якийсь найближчий чи не найближчий період. Отам зобразили ці два спалахи і сказали, що другий спалах, чи точніше перший спалах, це е, влучила ракета в ту е, теплову пастку. Ну, я думаю, що це цілком вона влучила або в той літак командний е, супроводу м, Іл, так, або е, це був е, е, Су тридцять чотири чи тридцять п'ять, який мусив чи мав би прикривати е, цей, цю, цей літаючий радар чи локатор. Але от е, зміни, ми ж з вами домовилися, що нічого не буває, немає безпричинних явищ. Отже, якщо змінилися чи змістилися просторово-територіальні аспекти, так би мовити, у е, цих обстрілах, то, напевно, цьому теж є причина. І е, я не знаю, ось е, третій, чи е, зможе він е, далі там на північ е, е, за Черкаси, дивлячись так, як він е, м, доставав тоді до Києва, фактично всю територію України, е, зможе він уже відсунутий, ну вони ж бояться. Подивіться, отут географія нам чітко показує, перший де був збитий, і де був другий збитий. І я можу навіть приблизно вам намалювати, як географ, схему, де буде збитий третій. Так. От я не знаю чим, ну мене це не цікавить чим. Так. Головне, щоб він був збитий. І щоб ці очі осліпли.